Музика – це не просто мистецтво, це потужний інструмент, який глибоко впливає на людський розум і тіло. Від давніх ритуалів до сучасних терапевтичних практик музика завжди відігравала ключову роль у людській культурі та добробуті. Вона здатна торкатися найглибших струн душі, викликаючи широкий спектр емоцій та реакцій. Вперше включати музикотерапію до навчальних планів університетів та коледжів почали у Сполучених Штатах ще у 1944 році.
З давніх давен відомо, що музика невимовно благостворне та благодатне мистецтво для нас, слухачів, для людини, для тварини, для рослини, для всього на світі. Але у минулому ХХ столітті це ще й помножилося на досягнення наукові. І тепер це очевидно з точки зору науки. Графіки докреслили, дослідження провели, да, ми це знаємо вже напевно.
Музикотерапія – це форма лікування, яка використовує музику в терапевтичних цілях, щоб допомогти досягти індивідуальних потреб людини.
Музична терапія сприяє розвитку і пам'яті, і уваги, і дрібної моторики. Тому це такий універсальний інструмент психологічної корекції.
Музикотерапія активно застосовується для поліпшення психоемоційного стану людини. Зокрема, результати великої кількості досліджень демонструють її ефективність в лікуванні депресії. Крім того, музична терапія сприяє зменшенню тривоги, врегулюванню емоцій, полегшенню саморефлексії, поліпшенню стану в процесі роботи над травмою.
Одні з найпопулярніших інструментів в управлінні своїм станом – це дихальні практики і медитації. От, в принципі, це все і відбувається під час вокалу, тому що в першу чергу ми дихаємо і дихаємо не поверхнево, а глибоко. Ми дихаємо за допомогою нашого живота, скажімо так, так. Діафрагмальне дихання, воно допомагає нам, по-перше, заспокоїтись, отримати більше кисню в наш організм і, використовуючи певні техніки, ми зможемо вплинути на свій фізично, прямо на свій стан здоров'я.
Фахівці зауважують, що кожен наш орган працює у своєму ритмі руху, який в свою чергу співпадає з ритмом деяких музичних інструментів. Так, наприклад, ритм барабанів співзвучний з ритмом роботи серця, а флейта відповідає звуковому ритму роботи легень.
Доказано, що музика включає всі відділи головного мозку. Тобто, якщо ми говоримо про якісь дисфункції головного мозку, то коли людина чує музику або вона грає щось, то ті дисфункції, вони працюють у напрямку плюс.
Музика використовується як допоміжний засіб, основний вплив якого націлений на регуляцію психосоматичних і психоемоційних процесів, корекцію особистісного розвитку. Музика виконує седативну, стимулюючу і катарсичну функції.
Дитина дуже емоційна, але якщо ми беремо таку пісню повільно, вона емоційно заспокоюється. Тобто її рухи, вони більш спокійні. Емоція спокійна, вона її не розплескує на усіх, вона залишає трохи собі.
Музикотерапія включає різноманітні методи, такі як створення музики, прослуховування музичних творів, аналіз і рух під музику, а також вокал.
Підходи це завжди індивідуально. Я дивлюся на дитину, що їй потрібно. Якщо це мова, хочеться розвити, щоб було чіткіше, тоді ми працюємо по одному. Ми коригуємо слова, ми коригуємо текст, ми його спочатку проговорюємо, ми протягуємо ці слова всі, потім включаємо музику і вже спробуємо це робити під музику. Якщо це людина, яка десь трохи не попадає у ноти, коригуємо ноти.
Музикотерапія – різноманітна і глибоко персоналізована форма психотерапії, дивним чином поєднує в собі мистецтво та науку. Ця терапевтична практика сьогодні стоїть на перетині безлічі дисциплін, включаючи медицину, психологію та музичне мистецтво.
Дуже багато дітей з аутизмом мають величезні музичні здібності. Тих, яких зустрічається у нормотипових дітей, дуже мало. Це абсолютний музичний слух. Вони можуть не вміти грати на фортепіано, але на слух підбирати любі твори музичні. І у інших тональностях музиканти мене зрозуміють.
Особливістю музикотерапії є її гнучкість та адаптивність. Залежно від індивідуальних потреб і переваг людини, терапія може включати активну участь у музичній діяльності або її пасивне сприйняття.
Коли ми кажемо про музичну терапію, ми не кажемо і ми не ставимо собі мети навчити дитину грати на музичному інструменті. Тобто це є не мета. Мета мовою музики навчити дитину слухати, навчити дитину спілкуватись, навчити дитину співати. Тобто в нас є такий зв'язок, нам музика попадає у мозок, ми її слишимо, потім мозок обробляє цю інформацію, і потім ми можемо чи співати, чи грати.
Складність та універсальність музики роблять її ідеальним інструментом для впливу на психологічний та фізичний стан людини. Мелодії та ритми можуть заспокоювати, надихати, піднімати настрій та навіть знімати біль.
Вони починають бути спокійнішими, вони починають краще спілкуватись, вони починають краще розуміти.
Це дикція, артикуляція, це ми працюємо над цим, щоб їх мовлення було чіткішим. Це через вокалізацію вони протягують слоги, протягують слова.
Травматичні події завжди залишають відбиток на психологічному стані. На війні подібних ситуацій дуже багато, тому вони нерідко призводять до посттравматичного синдрому, депресії та інших важких станів, які дуже часто діагностують у учасників бойових дій. Тому психологічна допомога дуже потрібна. Сама по собі музикотерапія та вокал можуть стати потужним інструментом, що допоможе впоратися з психологічними травмами та негативними емоціями.
Музика надає крила. <laughs> Коли я слухаю музику або наспівую щось собі, то в мене з'являється енергія, я можу, настрій поліпшується, я готовий ще спілкуватися, ще жити і ще робити якісь потрібні дії в цьому житті.
Зараз набирають популярність співочі кола, клуби, де заняття вокалом відбуваються в колективі. Це дає змогу подолати сором'язливість.
В колективі завжди співається краще, ніж сольно. І тому ці всі емоції, які можуть виникати, вони прибираються саме в цьому форматі гуртового співу, скажімо, коли у нас дійсно, як я називаю співочий клуб, <laughs> а наші хлопці-ветерани називають співоче коло. І тому от як дійсно ми сидимо в колі, енергетичному в тому числі, воно от саме так і впливає.
Музикотерапія та вокал відіграють важливу роль у реабілітації та соціалізації військових. Через спільні творчі заняття ветерани відкривають нові можливості для самовираження та взаємодії, що сприяє їх інтеграції у соціум після пережитих подій.
Для когось музика – це взагалі нова сфера, для когось це нереалізована мрія дитинства. І зараз вся наша спільнота, і я в тому числі, ми допомагаємо їм відчути, що вони можуть взяти будь-яку нову для себе справу і стати на хороший рівень в цій справі. Тому що особливо для людей, які не займалися музикою, і в них починає щось виходити, для них це є дуже хорошим прикладом того, що не все в житті втрачено і можна розпочинати все з нуля, в тому числі інколи, як для багатьох, і життя після війни.
Насамперед, це психологічна реабілітація військових та ефективна адаптація до цивільного життя за межами зони бойових дій.
Суцільний такий нервовий час, пісня трошечки дає відволіктися від всього цього і налаштовує знову ж таки на добро, на посмішку, на обійми, на зустрічі.
і на бажання жити.
Спів для військових стає потужним інструментом вивільнення емоцій, які часто залишаються невисловленими. Через музику та вокал вони можуть виразити свої переживання, біль, радість і надію, знаходячи полегшення у звуках і словах. Це не лише спосіб подолання внутрішньої напруги, а й можливість знайти гармонію з собою, з іншими та з навколишнім світом.
Часто за собою помічав, що саме музика, саме спів особисто для мене, ну, в принципі, для багатьох це є правдою. Коли починаєш співати, ти вивільняєш ті емоції, які у тебе всередині. Це може бути кохання, злість, сум. Відповідно до пісні ці емоції можна вивільнити через голос, через тіло. І ти їх просто проживаєш у собі, і через голос ти їх вивільняєш. Тоді ти почуваєш себе набагато легше, тобі стає простіше, і це допомагає жити далі.
Музика допомагає не лише в реабілітації, а й поверненні до звичайного життя.
Поранення було в голову, і голова після поранення була дуже темною, і так дуже важко мені було, стан такий був дуже нелегкий. І теж побачив в об'яві, що буде спів, прийшов на заняття до Даринки, і з того часу ніяк не можу піти.
В основі цієї терапії лежить переконання в тому, що музика може глибоко і багатоаспектно впливати на людину, призводячи до значних змін в емоційному, когнітивному і навіть фізичному стані.
Вона дійсно, це як терапія, вона допомагає в лікуванні. Потім Даринка робила такі міні-концерти, які серед тих, хто ходив на ці співи, і ми вчили там тексти пісень, воно все допомагало. Саме воно в моєму випадку, мені ці пісні, вони повинні були як ліки, тобто ліки, які мені дійсно були для душі, для серця, мені допомагало воно в відновленні. І дійсно це після, потім ми там почали виступати на якихось там заходах, нас Даринка там організовувала, ми змогли це робити. І якийсь там уже розумієш, що це вже переходить якийсь вже момент, що ти дійсно вже на люди виходиш, і для тебе все воно. І все одно це все ліки.
Музикотерапія та заняття вокалом стають справжнім порятунком для багатьох людей з інвалідністю, де кожна нота наповнює серце теплом і надією. Через музику вони відновлюють віру в майбутнє, знаходять спокій і сили жити далі. Це шлях, де біль поступово перетворюється на гармонію, а тиша на звуки, що знову дарують сенс та радість.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.